Як з'явилася ідея заснування конкурсу? Чи були інші ідеї до цього? Чи вони відрізнялись від теперішньої концепції? Розкажіть, будь ласка.
Ну, звичайно, ідея з'явилася раніше, 2 роки тому. А зараз в мирний час ми повинні були в Українському домі 28 квітня цього року провести національну премію «Скарб нації». Як автор я хотіла показати, що скарб нації – це наші люди, родини, династії, рід, які прославляють нашу Україну у всьому світі. Но почалася війна, і, на жаль, ми не змогли провести національну премію, яку ми започаткували. От. Ну, я гадаю, що треба зараз все рівно проводити такі заходи, тому що треба показувати людей, які боронять нашу країну від ворога, які працюють і роблять все, щоб була перемога. І тому зараз в іншому ракурсі ми не тільки родини показуємо, а показуємо і організації, фонди, які багато чого роблять для ЗСУ, для перемоги, допомагають військовим, переселенцям, допомагають людям, які залишилися без домівки. І, звичайно, особистості. Отакі люди – це і є скарб нації. Дуже приємно вас всіх тут бачити. Ви знаєте, я так хвилююсь, що коли виходила на сцену так в ролі якоїсь, перша моя професія, ніколи так не хвилювалася.
Скажіть, будь ласка, чому саме 7 номінацій? Чи будуть вони ще доповнюватись, чи така концепція?
Звичайно, да. Звичайно, будуть доповнюватися. Зараз такий період воєнного часу, ми не можемо більше, тому що Хто боронить нашу країну, їх немає тут, кого хотіли би ми нагородити. От. І ми сподіваємося, що скоро наступить той час, коли буде перемога, і ми вже в мирний час, звичайно, будемо всіх нагороджувати тих, яких ми хотіли.
Що особисто для вас означає Національна премія «Скарб нації»?
Ну, цей проєкт, чесно скажу, я задумала, коли боролась за життя. Коли мені поставили діагноз, знаєте, Володимир Давидович, рак, от, я подумала, не треба впадати в депресію.
Рак – это не приговор.
Да, це не приговор. Я давала інтерв'ю, мене брали в програмі «Рак не вирок». От, і казала всім іншим, що не треба опускати руки, а треба щось робити і думати про світле і позитивно. І отак народився у мене цей довгостроковий проєкт, який назвала міжнародний проєкт «Оберіг людства», тобто оберіг оберігає. От. І 47 заходів я за цей час, поки лежала в лікарні, я відвлікалася і писала, і придумувала, які розповідають про нашу Україну, про людей найкращих. От. І я не знаю, мені цей проєкт дуже допомагає. А коли люди радіють, і ми нагороджуємо тих достойних людей, мені дуже-дуже хорошо. Я живу.
А чому саме в Софії Київській ви вирішили зробити премію?
Ну, тому що Софія Київська – це святе місце, це історія многовікова така, століттями. І це надихає, і що в такому святому місці ми нагороджуємо таких от гарних і достойних людей, які і боронять Україну, і все роблять для того, щоб вона процвітала. І, звичайно, багато чого для країни роблять.
Людні гори під небесі, моєї батьківщини, серед них я співаю кожною обрастю.
А скажіть, будь ласка, що для вас цінність української культури та творчості?
Ну, сама культура вже і творчість — це і є цінність.
Як можна заохочувати молодь до зцінення і покращення нашої культури?
Ну, побільше заходів таких, побільше пізнання культури історичної. І в цьому ж проєкті, от, «Оберіг людства», що я казала, у нас багато заходів, де ми розповідаємо забуті сторінки історії України.